Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, повноцінно війна вже триває на території так званої Росії. Це вже настільки доконаний факт, що із ним змирилися навіть російські пропагандисти.
Работаем, идет война, относиться к этому надо с пониманием.
По плану.
Але от хто із цим не змирився і виступає категорично проти та засуджує Україну, це якраз ті самі так звані хороші росіяни.
Это переход войны на территорию России, по факту.
Поэтому какой смысл атаковать Москву? В принципе, смысла нет.
И то есть, опять же, эти атаки работают на путинский нарратив.
От Максим Кац, наприклад, якого любили тягати на українське телебачення, засуджує атаки на територію так званої Росії і каже, що це ні до чого хорошого привести не може, бо добре для нього це коли війна тільки на території України.
Ну, это просто пугает. То есть, что какие-то люди с оружием там будут как-то силой захватывать власть. Совершенно непонятно, как это может привести к чему-то хорошему.
У навальністів іще є геніальний план. Вони виступають категорично проти війни на території так званої Росії, але кажуть, що коли росіяни іще більше побачать, як росіяни вбивають українців, то тоді вони прозріють.
Чем больше Путин будет затягивать Россию и творить все это бесчинство с Украиной, тем больше людей, конечно, все это будут видеть.
І росіяни це і справді бачать, і вимагають вбивати українців іще.
Рада.
Очень хорошо, я тоже рада.
Да, каждый день так надо. Каждый день так надо.
И надо было это делать очень давно.
Бить, да, раньше.
На мою скромну думку, війна на території так званої Росії – це завжди гарна ідея. А ще гарна ідея – це підписатися просто зараз на мій канал. Зробіть це, друзі, і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І будемо із вами говорити про війну на території так званої Росії і як так звана російська опозиція це засуджує.
Война пришла в Москву, это, конечно, ужасно.
Вже згаданий мною Максим Кац каже, що нападати на територію так званої Росії – це неприпустимо і дуже небезпечно.
А вообще атаки на российскую территорию — это очень опасно, в первую очередь с политической точки зрения.
У своїх роздумах пропагандисту Медведчука, до речі, Максим Кац дійшов до того, що якщо війна переноситься на територію так званої Росії, то тоді вже Україна стає як Владімір Путін.
Это надо быть Путиным, да, который тоже почему-то думал, что какие-то украинцы будут рады, если он с войсками войдет в Украину. Точно так же никакие россияне не будут рады, если кто-то с войсками войдет в Россию.
Тому що для так званої російської опозиції, коли війна триває на території України, це іще якось припустимо. А коли окупантів б'ють вже на їхній території, то ви що? Це небезпечно, так у жодному разі не можна. І ще один так званий хороший росіянин теж порвався на цьому питанні І став порівнювати Україну із терористами.
Никакого смысла она не имела. Ну, вот разве что того, типа, показать, смотрите, мы тоже так можем терроризировать мирное население, в этом смысле, что ли? Непонятно.
Непонятно, за що ж територію так званої Росії взагалі можна атакувати. Також обурилась атаці безпілотників на Москву, яка була днями, Ксенія Собчак. Напевно, варто її іще раз запросити на українське телебачення.
Как простить, как понять?
Але найбільше мені сподобалися судження колишнього КГБшника, якого теж включили до одного із українських медіа, і який категорично засуджує атаки на території так званої Росії.
С моей точки зрения, меня это расстроила ужасно, эта новость. Не потому, что мне там жалко какие-то здания российские, а потому что эта новость очень плохая для Украины.
Звісно, в його уявленні, коли війна на території України, то це, напевно, хороші новини для України. А коли війна вже на території самої Росії, то це новини для України, а вже ж погані.
То в этом ничего хорошего нет. Потому что таким образом Украина стала или может стать на одну доску с таким же агрессором России.
За його ж логікою, під час Другої світової війни, ну, не будемо брати у розрахунок Червону совєтську армію, тому що це була також окупаційна армія. Але от, наприклад, коли американська армія рухалась по території нацистської Німеччини, то тоді американці також були агресорами. Вони у жодному разі не звільняли Європу від нацизму. Ну а Україні у випадку із російською агресією треба не завдавати ударів по території так званої Росії, а просто йти у суд або у поліцію, нехай там хтось розбереться.
Точно такая же, как если у вас кого-то убили, вы не можете взять нож, пистолет и пойти убивать кого-то, кто вас убивал. Вы обращаетесь в суд, вы обращаетесь в полицию, в милицию, и вы требуете себя защитить.
Так а чому він тоді так обурюється? Нехай москвичі телефонують у поліцію.
То есть вот за то, что у вас сравняли с лица земли Бучу или Мариуполь,
І от далі оцей так званий опозиційний росіянин, якого, я нагадаю, запросило українське медіа в ефір, починає проводити такий логічний ланцюжок, як наче Крим – це не територія України.
точно так же сравнивая с лица земли Ростова или Севастополя или еще какого-нибудь другого города, неправильно.
Коротше, друзі, завдавати ударів по території так званої Росії або навіть намагатися ліквідувати Путіна, що теж є дуже хорошою ідеєю, це нам точно не вигідно.
Допустим, когда были дроны на Кремле, да, на Кремль, Я анализировал это дело и говорил, что украинцам это невыгодно.
Окремої уваги у цьому випуску заслуговує, звісно ж, Михайло Подоляк, представник Офісу президента, який мало не щодня вмикається в ефіри до російських так званих опозиціонерів, які йому розказують, що бомбити Москву – це погано.
Все понимают, что ракеты ни в коем случае не должны лететь в Киев, ракеты не должны летать над Москвой, ничего этого быть не должно. Война, развязанная Путиным.
Станом на сьогодні Сили оборони України ліквідували вже понад 200 тисяч путіних, бо це ж не російська армія, це не росіяни, це усе путіни воюють проти нашої з вами країни. І Путін, він один відповідає за війну, і ще Путін, ви собі уявляєте, окупував, але не частину території України, а так звану Росію.
Россия действительно оккупирована шайкой людей, приближенных к Путину, самим Путиным.
Напевно, так звана Російська Федерація – це іще й жертва агресії. Звісно ж, одного тільки Владіміра Путіна, а самі росіяни, вони ні в чому не винні. У них просто немає позиції, коли їхня армія вбиває українців.
И большое количество людей, к сожалению, не имеет позиции сейчас. До них нужно достучаться, докричаться, разбудить, расшевелить. Вот что нужно с этими людьми делать.
Ну, власне, достукатись до росіян можна за допомогою, наприклад, невідомих добрих безпілотників. Але навіщо це робити, якщо росіяни, вони ж категорично проти війни, вони її не підтримують?
Нет какой-то безумной поддержки войны. Это у них не получилось сделать это даже с помощью пропаганды какой-то народной войной. Никто не бежит в очереди в военкомат, никто не поддерживает.
Ніхто взагалі на так званій Росії добровільно не пішов на війну вбивати українців. Це усе вигадки, напевно, української пропаганди.
Виноват в этом конкретно один человек, который, как вы сами правильно говорите, уже давно безумен. У русского народа не спрашивал разрешения начать эту войну.
Ну, це абсолютна брехня. У росіян неодноразово запитували, що вони думають про можливість повномасштабної війни проти України. І росіяни авжеж виступали проти, бо це усе Путін.
Одобряете ли вы введение войск?
Одобряю.
Если с Украиной будет война, она пройдет буквально один день, мы их растопчем просто.
Влупим, конечно, хотя мы мирные люди и за мир.
Тому ви що, не можна, щоб війна тривала на території так званої Росії? Можна тільки в Україні. А от коли війна на території так званої Росії є, то це ні на що не впливає.
Что нужно? Надо было все не начинать, а как теперь заканчивать, я же не знаю, как они, зачем они все начали, а теперь не могут это закончить.
Як не дивно, найбільше виступати проти війни на території так званої Росії стали не кремлівські навіть пропагандисти, а ті самі опозиційні, начебто хороші росіяни.
Но если это идет из Украины, то это в минус вам полный.
Власне, друзі, для чого я записав цей випуск? Щоби вкотре показати, які вони нікчеми, щоби показати, що попри те, що вони нікчеми, їх усе одно запрошують на українське телебачення. Максимальних нікчем, які, вибачте за вислів, просрали навіть можливість на щось впливати у своїй же власній країні. І от ті українські політики, які спілкуються із так званими хорошими росіянами на ефірах, ті українські медіа, які їх запрошують, вони займаються тільки самоприниженням. А як відомо, хороші росіяни — це тільки ті, яких не видно у тепловізор. І щоби їх ставало якомога більше, друзі, я вам традиційно нагадую: допомагайте Збройним силам України. Тільки вони вміють правильно спілкуватися із росіянами.